Для Ольги Іванівни це вже п'ятий курс хіміотерапії. У цілому жінка лікується безкоштовно, але деякі ліки все ж доводиться купувати за власні кошти. Зберігає цілу кипу квитанцій.
Вот этот препарат, вот его не было. Вот, и, ну, как бы в наличии или как. Вот я пошла его купила. Почему? Потому что он мне нужен для дополнения.
Лікарі пояснюють, забезпечувати цілий рік медикаментами всіх хворих вони просто не здатні. Препаратів, що закуповує держава, не вистачає. Із забезпеченням раніше було краще, кажуть в онкодиспансері.
Оно действительно у нас сейчас в наличии, действительно мы людям, как вы сами могли убедиться, выписываем эти препараты. Препараты достаточно таки дорогостоящие, но препаратов сопровождения у нас нет. Препараты сопровождения даже в нынешних условиях, они не столь дорого стоят, ну как бы мы <laughs> не откажемся и от них.
На території диспансеру є десяток аптек. Пацієнти жаліються, деякі ліки тут коштують в рази дорожче, ніж за межами лікарні. Виконуючий обов'язки головного лікаря розводить руками. Мовляв, вплинути на це не може.
Я не знаю, что значит вы не можете, вы главный врач. А кто будет лезть в этот бизнес? Я могу ли лезть в этот? Вы с ними заключаете договор.
Вы должны помочь нам это.
Я вам совершенно точно могу помочь, но вы главный врач.
Вы должны нам помочь.
Вы говорите, я не могу лезть в этот бизнес. А кто отвечает за это? А кто будет лезть в этот бизнес?
Своїх ліків не вистачає, допомагають зарубіжні партнери. Цього тижня в Одеську обласну дитячу лікарню привезли вакцини проти туберкульозу та поліомієліту. Доставили з Грузії в якості гуманітарної допомоги. В Україні цих препаратів не було майже 1,5 роки. Міністерство не закупило.
Полиомиелит прививка пришла на 100%. БЦЖ пока пришла 30%, но дойдет 100%, едет к нам из Киева. Полиомиелит, под полиомиелит это французская прививка, Пастер, БЦЖ это Испания и Болгария.
Всього отримали 25 тисяч доз для вакцинації. Цього має вистачити, доки не проведуть новий тендер. Привезли також препарати від гепатиту С, коклюшу та стовбняка. Та лікарі кажуть, часто батьки від цих щеплень відмовляються.
Пожалуйста, приходите, прививайтесь. Население информируется о поступлении иммунобиологических препаратов. Так что давайте, дорогие родители, совместно проводить работу по иммунизации наших детей.
Для вакцин, які надходять зараз, є спеціальний склад. Тут все за останнім словом техніки. Дотримується температурний режим та умови зберігання медикаментів.
Видите, французская прививка Пастер.
Щоб зекономити та прозоро проводити тендери, в тому числі ліків, в обласній адміністрації презентували нову систему електронних закупівель. Усі аукціони проходитимуть в режимі онлайн, а взяти участь у тендері зможе будь-який постачальник. Влаштували навіть тренінги закупівель.
Будемо навчати державних замовників саме Одеського регіону. Повідомлю, що такі тренінги відбуваються по всій Україні, і система справді працює, тому що Крім того, що є особи, які навчаються, багато вже державних замовників приймають участь безпосередньо у системі «Прозоро» і отримали вже чималі результати.
Поки програму втілюють у життя, влада має намір виділити додатково 50 мільйонів гривень на закупівлю ліків і вакцин. Та й цього замало. Наразі держава забезпечує медикаментами пацієнтів, в кращому випадку на третину. Олександра Мироненко, Едуард Шендерович та Олексій Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.